Шановні наші підписники, вітаємо вас, мир Божий вам. Сьогодні в нас є гарна новина. Чудових оці дві донечки Господніх відправляються в прекрасний шлях на служіння, а саме на святу землю Ізраїль. Аня й Аліна будуть служити там. Тому, друзі, просимо вас молитовно підтримувати наших сестер, щоб була Божа охорона. Там, як і в Україні, неспокійно, часті прильоти від недругів Ізраїля. Ось, і щоб Бог їм давав мудрості і сили, і, і помазання Його е, трудитися там для тих людей і вести їх до Ісуса. Ми теж тішимося, що Господь їх направляє туди і є служіння там для Божої слави, святій землі. І я думаю, вони також раді. Скажіть, сестри, вашу,
Так, э, действительно, благодарность Богу за то, что мы можем быть э, в центре воли Божьей.
що ви, як то в Тимофія написано, можете бути тим сосудом, гідним на всяке добре діло.
Ну, хотелось бы тогда.
<laughs> То так і є. Алінка, будь ласка,
Э, да, слава Богу, я рада и надеюсь, что да, воля Божья.
що ти в центрі волі Божої.
Да.
Амінь, слава Господу. Тому радіємо, що в Господа є такі посудинки, що в Господа є такі інструменти, в Господа є такі вояки, от прекрасні, дівори. Їдуть в святу землю і будуть там служити. Тому благословляйте, благословляйте наших прекрасних, а свідчення їхньої праці будемо на сторінки з часом виставляти, їхнє служіння. Божих всім благословінь.
З Божим словом на устах і з піснями у серцях, з Богом легко ми долаєм шлях. Крок за кроком ми йдемо, про Христа вість несемо, але відлік часу видно нам. Перший день тоді пройшов, як спас небо відійшов, вічне нам подарував життя. Другий день минає тут, скоро прийде Божий суд, ми звертаємо погляд на Христа. Він нам допоможе, Він нас захистить, силу духа вложить, віру в нас зміцнить, зникне вся тривога, зникне сум відчай, зимота дорога, вічність Божий рай, Божий рай.